Начальник фінансового управління райдержадміністрації Оксана Попадюк зазначила у своєму виступі, що практично по всіх питаннях бюджет району виконується. По деяких статтях вже виконані навіть річні показники. Є лише кілька позицій, по яких потрібно підтягнути дані. Однак на кінець року впевнена фахівець, що проблем із виконанням бюджету не буде. На початку колегії голова райдержадміністрації Михайло Негрич підвів підсумок міжнародного фестивалю «Коломийка» та розповів про культурно-мистецькі заходи, які очікують на коломиян і гостей Коломийщини у серпні.
І саме величне свято у нас буде дев'ятнадцятого серпня. Це День міста Коломиї, яке традиційно багато років вже святкується постійно з року в рік. Тому і прикладається районна адміністрація до, до допомоги мерові міста, тому що ми будемо відкривати саме великий греко-католицький храм, який є на сьогоднішній день на Західній Україні. І він побудований у місті Коломиї. Будується він чотирнадцять років. Сьогодні будемо відкривати дев'ятнадцятого серпня. Владика Микола Сімкайло, буде блаженніший Святослав Київський. Ну, хто там буде з Ватикану, я цього знати не можу, то що буде додатково сказано. Тож всіх, я думаю, що мер міста мені дозволить вас усіх запросити на це святкування теж.
Щодо програми соціально-економічного та культурного розвитку Коломийщини, то вона виконується в повному обсязі. Про це доповіла заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин. У своєму виступі вона зупинилася на основних аспектах програми.
Впродовж першого півріччя цього року робота райдержадміністрації, її структурних підрозділів та органів місцевого самоврядування спрямовувалась на виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку району на дві тисячі дванадцятий рік та основні напрями розвитку на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки, затвердженої рішенням сесії районної ради від п'ятого квітня цього року номер двісті одинадцять та намічених програмою виконання п'яти першочергових завдань керівництва райдержадміністрації щодо соціально-економічного розвитку території району у цьому році та інших завдань та планів. У першому півріччі цього року в районі розвивалися різні галузі народного господарства. Зокрема, в промисловості за перше півріччя цього року реалізовано промислової продукції у відпускних цінах без П Д В та акцизу на вісімдесят один і чотири десятих мільйона гривень, що на три і дві десятих відсотка, а в абсолютних цифрах два і сім десятих мільйона менше, як минулого року. Але незважаючи на зменшення реалізації промислової продукції із значним приростом спрацювали підприємства, які також мають вагомий вплив у розвиток економіки району. А саме, Підгайчиківське місце провадження зберігання спирту «Укрспирт» реалізовано продукції на тринадцять і одну десяту мільйона гривень більше, як у відповідному періоді минулого року.
Дельта на два з половиною мільйони гривень, ДЗОВ Корнич два і три десятих мільйона гривень, ЗАТ Алпрут два і одна десята мільйона гривень, Коломийський ветсанзавод майже чотириста вісімдесят тисяч гривень, ДЗОВ Сорт Є п'ятсот сорок вісім і дев'ять десятих, фермерське господарство Прометей триста дев'яносто вісім тисяч гривень, приватне підприємство «Фабрика дитячих меблів», яке враховується до кола промислових підприємств, починаючи з січня цього року, триста двадцять чотири і вісім десятих тисяч гривень та інші.
На засіданні голова райдержадміністрації дав завдання відділу освіти оптимізувати відвідання дитячих садків у літній період, а управління фінансів разом із податковою поінформувати сільських та селищних голів щодо змін у законодавстві. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».